Вагнерівці тікали швидше за всіх. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали, як штурмували російські позиції напередодні 9 травня. Відео знімали на GoPro камери військовослужбовців під час наступальних дій на південно-західних околицях Бахмута. Тут були розташовані українські позиції, коли їх захопили війська противника. Так, аби відбити своє та з'єднати підконтрольні райони фронту, штурмовики рушили у контратаку. Військові кажуть, що досягти успіху допомогла хороша підготовка українських військових, а також чітко спланована операція та американська техніка і озброєння. Завдяки цьому регулярна російська армія в складі 72-ї бригади втекла із поля бою, а найманці ПВК Вагнера втекли ще раніше.
Закрепляемся! Сюда его! Стой, стой, стой. Стой, дед. Сколько вас? Там на позиции сколько было?
28 на Луне было.
28 человек?
Там, да, должно быть.
Откуда ты?
С Ульяновска.
Бригада какая?
72-я.
С кем вы тут стоите? С вагнерами?
Нет, одни.
Одни? Где ваш командир?
В тилу.
Як работка? Оце все? А? Оце все? Ну, поки да.